Та що, стою тут біля Варуса. Знову таки купував я молочні продукти, а именно сметану. І обратив внимание на молоко, то я вам скажу, що подорожчало гривні на 3-4. Ще раз в цьому убідився. І це все по акції. Це все по акції. Ну, в общем, потихеньку, потихеньку, все потихеньку лізе. Начинає вже. Начинає. Воно просто буде постепенно. Тому що ви ж самі розумієте, да? Як працюють вони так, щоб не було кіпіша. Поэтому вони резко не можуть просто поставити. У них є там цель, да? Що должно вирости там на 20%, на 30% усе на світі. Да? Ну, конкретно є конкретні, да, моменти, де должно в будь-якому случае підрости добре. А є моменти такі, що підростуть вони там чуть-чуть. Да? І з точки зрения, допустим, тих самих людей, які займаються цим ділом, вони просто знають, як воно все це працює. І просто будуть його внедряти потихоньку, не спеша, шаг за шагом. Почали вони з молока зараз. Це те, що я просто беру постійно, я вам так скажу. А на самом деле везде по чуть-чуть, везде по чуть-чуть. І на виході ми получаємо вже на касі, от я нічого не взяв, там хлібину, сметани там скільки, 15, я не знаю, 20, 300 грам сметани, та які там 300 грам, не знаю. Жирності там практично немає. Все на 100 грам продається, абсолютно все на 100 грам. Яйця продаються поштучно, то есть, ну ви поняли суть. Щоб повністю, якщо б там поставлять ціну за кілограм, щоб люди охренеють. От просто люди будуть в шоці, не поймуть, де вони. <laughs> Вони подумають, що ми в Європі точно вже. <laughs> От. Так що такі справи, люди добрі. Чекаємо здорожчання більш глобального. Я буду бдіть, смотреть. Ну, просто як обична людина, яка скупляється в Варусі, в АТБ чи в дрем-магазинах, чи як там кажуть, на базарі. Для тих людей, хто кажуть на базарі, підіть на базар, купіть що-небудь. Те, що воно, може бути, буде трошки. Якщо брати в нас критий базар, як на мене, там втричі дорожче, ніж в то самому даже Варусі. Тому що вони платять там містове і акцент роблять на те, що воно домашнє. Воно домашнє, воно там ёлки-палки, все хорошо. То есть у нас свіжак тут нормально, ну ціна вам буде втричі дорожча. Кроме цього, ну, я просто вже сталкувався, знаю. Так що тут є можливість в магазині вибрати все це. Вибрали, подивились, що ви берете, знаєте ціну, провіряємо чеки, дивимося по цінах, купили, все, вуаля, будь здоров. Ото такі справи. Ну що ж, всім гарного дня. У нас сьогодні, дивлюся, дощик не прекращається і буде весь день. Зараз поїдемо ще охреніємо на базар, які ціни, бо треба на ринок виїхати. Голому ж не ходить, скажімо так.
Ну, в общем, гроші як полова. Фантики. От фантики реально. І вся жизнь проходить для того, щоб заробити ці фантики і потратити на просто существування. Оце обидно. А не на те, щоб відкласти десь щось і в своє удовольствие жити. От настільки. І що буде далі, сам Бог тільки знає. Ну, я здогадуюсь, тому не тіряємо оптимізму, надіємося на краще, працюємо над тим, що краще жилося нам, шевелимося, любими путями, любими можливостями зарабатуємо гроші для нашого не тільки существування, а й благосостояння. Для того, щоб можна було трошки порадувати себе тим чи іншим. В будь-якому случаї, коли є достаток, і навіть в тих самих коштах, ти себе чувствуєш набагато краще, не нервуєш. Ну, я по собі це знаю. Тому, люди добрі, займаємося справами, не забуваємо віддихати <laughs> обов'язково, тому що віддих це теж він дуже потрібний. А щоб віддих був, ну, дійсно беззаботний, такий, знаєте, чисто віддихнуть, ніде не спішить. Тому треба думати, як вижити в цьому світі, не просто вижити, а й тим більше в країні, якій війна, а щоб ще й були якісь кошти, щоб не було на завтрашній день, щоб було не переживати за що. Тому всім бажаю достатку, злагоди, всього найкращого, миру нам усім. І на зв'язку, гарних вихідних вам, <laughs> бо сьогодні неділя, вона закінчиться дуже швидко, і завтра знову в бой, завтра знову сірі будні і погнали. Ну що ж, нехай ті будні будуть для вас не сірими, а дійсно, щоб у вас і робота була, якщо вона є, хто працює, та, яку ви любите, щоб вона йшла в удовольствие. І при цьому ще й платилися хороші, хороші гроші. Бувайте здорові, всього найкращого. З вами був Олександр, місто Дніпро. З вас лайки, з мене відео. <laughs> Пока-пока.